24 лютого застало на роботі, власне, прозвучав сигнал «Тривога». Ми всі, весь особовий склад, весь відділ зібралися на роботі. Кожна людина, вона жива. Були переживання за близьких. Було переживання, тому що є досить багато і колишніх однополчан, які там на сході. Звичайно, перші дні всі були на телефонах, всі старалися додзвонитися до своїх знайомих, до своїх близьких, які є десь там на сході, на півночі, на півдні. Наше відрядження на деокуповані території почалося весною, коли росіяни відійшли з півночі країни, з Київської області. Досить багато було в Бучі масові поховання. Це, <clears throat> власне, потрібно було ексгумувати ці тіла. Судмедексперт оглядав пошкодження безпосередньо на місці, які були на тілах. Ми проводили фотофіксацію, також вилучення, якщо були зразу якісь інші об'єкти разом з похованням, як, скажімо, уламки вибухових пристроїв, були тіла з слідами катування, скажімо, там руки зв'язані, таке інше. Також це треба було належним чином упакувати та передати для проведення пізніше слідчих дій, щоб це можна було ідентифікувати, як що люди загинули внаслідок певних протиправних дій російських окупантів. На Харківщині, скажімо, от наше відрядження розпочалося з того, що нас було спрямовано в Ізюм на ексгумацію цього кладовища, яке було на околиці Ізюма, де здійснювалось захоронення як військових, так і цивільних осіб, то там було біля 500 осіб. Були тіла як з вогнепальними пораненнями, так і з мінно-осколковими. Частина тіл була зі слідами катувань, тобто зв'язані руки, неприродні ушкодження, скажімо, переламані кінцівки. На деяких тілах також було видно сліди побоїв. Ну, тіла були всіх: чоловіки, жінки, військовослужбовці, діти. Хочу сказати, найважче, власне, для всіх нас це було, якщо серед поховання діти, тому що як би не старався відсторонитися від цієї роботи і старатися зробити просто свою роботу, все одно десь всередині ти пропускаєш через себе це все. Кожний день в тебе якась робота, ти постійно напружений. А з іншого боку, є такі об'єкти, на які насправді і дня мало, двох мало. Тобто дуже багато інформації і хочеться по максимуму зробити якісно свою роботу. Наразі чекаємо та сподіваємось на якнайшвидшу деокупацію решту території України для продовження нашої роботи, для того, щоб по максимуму зафіксувати знову ж таки конкретно кожного з цих всіх військових злочинців та притягнути в подальшому їх до відповідальності.